У Кропивницькому відзначили державне свято День прапора. На майданчику біля пам'ятника Тарасу Шевченку в урочистостях взяли участь близько двох сотень містян. Зокрема, посадовці, військові, ветерани та атовці. З нагоди свята до пам'ятника Кобзарю поклали квіти, підносили прапор кропивницькі кіборги, український стяг урочисто підняли учасник бойових дій, майор Збройних сил України Андрій Тустановський, донька та дружина полеглого бійця Андрія Матвієнка та голова ОДА Сергій Кузьменко.
Ще ніколи часів незалежності ми не платили такої високої ціни за те, щоб наш жовто-блакитний майорів в кожному куточку нашої держави. Я вдячний нашим спортсменам, нашим митцям, нашим науковцям, що під час своїх перемог на світових аренах і на інших майданчиках вони і демонструють жовто-блакитний прапор і говорять про те, що українці сильна, єдина і талановита нація.
Я переконана, що наш прапор – це символ, який веде нас до перемоги. І впевнена, що мій чоловік Андрій, який загинув і який йшов в бій з цим прапором, був переконаний, що він воює за світле майбутнє своєї дитини, за нашу велику Україну.